На Харківщині щойно темніє, як полювати на окупантів вилітає «Вампір». Цей дрон українського виробництва може нищити і піхоту, і танки. Українські вампіри вірно служать нацгвардійцям бригади «Хартія», що боронить Липецький напрямок. Нашій Ірині Антонюк пощастило побачити, як працює екіпаж.
У суцільній темряві екіпаж готує вампіра до чергового вильоту.
Дрон з розряду Баба Яга, як називають її кацапня. Вони його дуже сильно бояться, люблять, уважають. Бояться, значить уважають. Так що, як тільки його чують, зразу ховаються.
Вампір великий, шумний, тому вилітає на полювання тільки вночі.
Можна по танчику працювати і навіть не доб'є. Це саме, саме круте, що можна вражати цим дроном.
Але важку техніку у цих краях загарбники використовують нечасто, кажуть бійці, тому їхня ціль – переважно ворожа піхота.
Це ФАБ 8,5 кілограм. Взрива волна на кілометр десь доходить. Ударна хвиля.
Ну, чувствується по групі.
Да, так що якщо там 10 метрів десь зірветься, буде дуже больно.
Керують дроном вже з укриття. Весь екіпаж починав військовий шлях в піхоті, але перекваліфікувалися.
Дрон – це було типу як хобі. Ми підрозділом з хлопцями скинулися на Mavic і з мого підприємства люди допомогли назбирати нам на Mavic 3. Ну і з того вже все почалося.
Ці бійці прийшли у військо добровольцями ще на початку повномасштабного.
Ворог зайшов в твій дім і треба комусь обороняти це все. Ну, не мог сидіти, совість, мабуть, замучила. Пішов сразу.
Пліч-опліч працюють разом майже рік.
Головне підтримувати дружню атмосферу.
Просто тут кожен вміє пользуватися взривчаткою, то ми якби не скандалимо з друг другом.
І все. Да.
І в кожного зброя є. То тут шутки погані.
Пілоти заздалегідь отримують цілі від аеророзвідки і працюють ювелірно, бо позиції ворога і своїх побратимів ледь не впритул одна до одної.
Зараз нам дають по факту просто підкоректировку, тобто вони знають, що вони днем бачили. Ну, ми ж днем не літаємо, ми не бачимо. Тобто і вони самі нам вказують, куди саме вражати треба.
Працювали на Донеччині, а також у Серебрянському лісі. На Харківщині, кажуть, специфіка роботи інша через близькість до кордону.
Зараз над нами до вашого приїзду висіло в нашому квадраті від 6 до 8 крил.
Просто
Ну, вилітати просто нереально працювати.
Та все ж працюють і вражають ворожі цілі щоночі.
саме головне здоров'я тут не втратити своє. Ну, стараємося.
Ну, воно вже просрано трошки.
Ну так, да, воно вже втрачається з таким режимом.
Та завдяки от такій нічній роботі екіпажу найбільше втрачає саме ворог, як техніку, так і живу силу. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.